На пасіці. Оповідання для старшого дошкільного та молодшого шкільного віку. Пасіка стояла якраз під горою, коло самого лісу, і з куреня видно було долину, як на долоні. Край її опирався в самий край неба, така вона була широка й довга, і видно було згори увесь захід сонця, і як воно спускалося, і як западало, і як, посилаючи останні стяги, мов прощаючись із землею, крилося за якоюсь невідомою темною горою. Старий, трохи згорблений дід у здоровенній білій бороді сидів без шапки коло куреня, умочав сухар житнього хліба у воду, солов сіллю і смоктав його, мов мала дитина суслик. «Леску!» – гукнув дід. Здорова кудлата собака вийшла із-за дерева, підійшла до діда і, розложивши передні лапи, положила на їх голову, не зводячи погляд з діда. «Їсти хоч?» Леско підняв голову і вдарив хвостом по землі, буцім згоджуючись із дідовим питанням. «На!» Дід кинув шматок сухаря, сухар покотився геть. Леско мав був погнатися, та, скочивши на ноги, став і насторочив прикритий погляд на шлях, що йшов повз самий ліс. По йому уперед біг невеличкий хлопчик літ восьми, в білій сорочці, у демикотонних штанцях і картузі на голові, а ззаду йшла не стара ще молодиця. «А он, мамо, дід, он і Леско, і пасіка, діду, діду!» – гукнув хлопчик, чимдуж покотячи з гори. «Хто там, Леску?» – промовив дід, глянувши на Леска, що стояв і дожидав, мов кого чужого. І дід повернув круто міцні в'язи. «Надумались таки?» – промовив уже сам до себе. «Діду, діду, здрастуйте!» – кричав хлопчик, підбіг до діда і дав йому чолом. «Чого ж ти, Івасю, не похвалишся дідові, що ти привіз?» – казала йому мати. «Ось що, нате!» І хлопчик ткнув дідові ягоду. «Що ж це таке? Ягода, нате!» «То се одна тільки, де ж ти взяв?»
Вирвав, там у садку багато-багато, так я не достану, високо, а се одну достав, нагнув отаку здоровенну гілку та й вирвав. Нагнув здорову гілку, кажеш, а одну тільки й вирвав. Ні, я багато нарвав та поїв, а се одну вам привіз. Ну, молодець, добре, спасибі. Дід узяв ягоду і положив коло себе на траві. Де ж ваша, дідусю, пасіка? А ото, піди подивися, тільки не руш уликів. Хлопчик побіг. Молодиця й дід сиділи і мовчали. Молодиця, схиливши голову на руку, дивилась на долину, і в чорних очах її світила якась сумна думка. Дід, мов кам'яний, сложив на грудях свої старі жилаві руки, похнюпив голову, укриваючи груди, мов хусткою, білою бородою. Ніяка, здається, думка не ворушила його постаті. Суворий, німий, холодний, мов з каменю витисаний. «Мамо, діду!» – кричав тим часом хлопчик, біжучи до їх. «Дивіться, якого я коника вловив!» «Де ж ти його вловив?» Розправляючи зморшки на виду, мовив до дитини дід, кинувши на молодицю погляд. «Дивіться, який!» – прискочивши, показував хлопчик. «Здоровий, з зеленими крильцями. Таких у нас нема в садку, там усе невеличкі, сірі». «Гарний коник», – казав дід. «Що ж ти з ним зробиш?» «Дивіться, мамо», і хлопчик наставив коника під материні очі. «Гарний? Що я йому зроблю?» Повернувся хлопчик до діда. «Я йому залізну клітку зроблю. Ну, та й посаджу його в ту клітку. Буду годувати, а він великий-великий виросте. Я тоді запряжу його та ну паняти». І хлопчик показав, як він буде коня держати, як кінь буде бігти гарцювати. Крутився на одному місці, басував, схиляв голову то на сторону, то униз, буцім справді ситий кінь борсується. Повітря оголошувалося його гиком та криком. Потім круто повернув і миттю опинився коло діда й матері. «От так мій кінь буде бігати», показуючи два рядки білих зубенят, казав хлопчик. «Добре, добре, тільки чим же ти свого коня будеш годувати?» – спитав дід. «Сіном, вівсом». «Шкода ж, здохне ж твій кінь, як об'їсться твого сіна або вівса». «Чого ж він здохне, я йому не побагато буду давати». Це такий кінь, що не їсть твого сіна та вівса. «Чому не їсть?» – журливо допитувався хлопчик. «А отже наш гнідий їсть?»
Так ваш гнідий то їсть, а сей, бач, зелений, той не їстиме. А що ж він їсть? Ге, це пундиковий кінь. Який пундиковий? І хлопчик глянув на руку, щоб роздивитись на пундикового коня. Глянув, і дивування скривило його кругле личко. Коня не було у пучці, одні зелені крильця стриміли між пальцями. Де ж се кінь? Дивуючись, вимовив хлопчик. Що вже нема коня? Спитав дід. Нема. І очі малого широко роздались. Еге, бач, який се кінь, а то ж що в руці? Це тільки крильця. Бач, то крильця він тобі покинув, а сам пострибав. Хлопчик довго і прикро дивився на крильця, очі його наливалися слізьми. Все зразу упав на землю і почав голосити. Чого ти, Івасю? Питав дід. Хлопчик голосив, материн погляд тривожно забігав. Вона схопилась, підвела хлопця, сльозами, як водою умилась дитина. Чого ти, Івасю? Питала мати. Коня, коня, розтягаючи, отказав хлопчик. Де ж ти його дів? Допитувалася мати. Не знаю, утік, riдаючи, казав Івась. Цить же, цить, ми другого, кращого піймаємо, втішала мати. Син не переставав, як за великою утратою тужив він за своїм конем. Іване, ой, слухай мене, сказав дід. Ось перестань та слухай, що я буду казати. Хлопчик вгамувався. Ось, знаєш що, не плач, кінь сам прийде. Е, не прийде. Ні, прийде. Крила ж у тебе. Як же йому без крил бути? Він по крила й прийде. Надія заграла у малого в очах. Коли ж він, діду, прийде? Тепер він, звісно, не прийде, тепер поночі його шукати, ляже спати, а завтра прийде вранці. Хлопчик усміхнувся і личком, і очима. То ми, діду, оці крила у курінь заховаємо, шпарко мовив він. То він завтра прийде, а ми його й піймаємо. Добре, сину, добре. Як же ти піймаєш? Ти ж додому поїдеш, сказала мати. Хлопчик задумався. Так, дід піймає. Е, я не вдержу такого баского коня. Хлопчик знов задумався. Так, я зостанусь ночувати у діда, вирішив хлопчик.
Дід вийшов з пасіки і розправив свою згорблену спину. Сонце вже геть підпливло, по гілках літали його огненні стріли і гострими голками падали на землю, граючи на росі. Курінь пасіка були ще в тіні, тоді як кругом усе заграло, застрибало, луг, мов рута, зеленів, розстилався, далі гори, як золото блищали, туман тоненькими ниточками піднімався з кожної травини, з кожної билини. Небо хоч постукай у нього, сухе, чисте та ясне. У повітрі пахощі липи, пахощі меду, гук та зик від працьовитої бджоли. Дід здихнув і легко й глибоко постояв, подивився кругом і, схиливши голову, поплівсь до куреня. Коли він увійшов у його, Івась уже сидів і протирав рукою заспані очі. Еге, заспав, кажеш, і не бачив, як сонце грало? Де грало? На чому грало? Отам, за лісом, на коні. На якому коні? От тобі на. А на тому, що ти вчора піймав. Хіба приходив? Приходив же. Коли ж він приходив? Чом ви мене не збудили? Чому не піймали? Піймаєш такого прудкого коня, коли він, як муха, улетів у курінь та закрила та драла. Я пр-пр-пр, а він тільки зашелестів. У Івася очі налились сльозами, і спідня губа затіпалася. Він прожогом кинувся до того місця, де вчора положив крила. Крил не було. В очах Івасикових потемніло, і сльози полились градом. Чого ж ти плачеш? Чого ж винуватий? Ото, бач, учора довго не спав, то сьогодні заспав і коня втеряв. Та й гемонський же кінь як вискочить, як попре за ліс. Коли дивлюсь, аж на його вже сонце, а він так басує, так басує, а сонце на його, як добрий лицар. Тільки світ, світ та кружка, кружка. Чого ж ви мене не збудили? Плакав хлопчик. Та я й біг тебе будити, так бач же, опізнився. Е, загув хлопчик. Се як схопиться, як вибіжить з куреня та за ліс. Заграло, застрибало промінясте сонечко на рум'яному личку малого, заіскрилося самоцвітним камінням в його чистих сльозах, сушило і гріло широкі патьоки.
Золотило чорняве м'яке волосячко на його ненакритій голові. «Куди ж ти?» – гукнув дід. З-під самих ніг малого вирвався здоровенний зелений коник і, гудучи крилами в повітрі, грузко упав у траву. Сюр-сюр-сюр! Почулось його сюрчання. На його покрик тисячі менших братів обізвались різними голосами і сповнилось повітря чудного їх гуку. Десять разом сонців не осушили б, здається, так швидко гірких сліз малого, як те сюрчання. Вони, як роса, зразу опали, і там, де, і там, де застигла їх темної води світ, заграла отрада. Хлопчик став, обернув своє рожеве личко до діда з білими малими зубенятами і, таємно схиляючи головку, все указав пальчиком на те місце, де упав коник. Се тихо на пальчиках знявся, і рука його упала на знайомому місці. Фрррр. Кінь з-під руки тільки захурчав у повітрі. Не встаючи, хлопчик слідив очима за його літанням. Кінь упав поблизу, і знову хлопчик встає, і знову рука упала на траву. На сей раз кінь якраз підіймався у його малу ручку. Боже мій, яка зразу радість освітила лице малого, як те сонце воно грало і сяло. По йому заходило одрадні вирази, зуби, здається, побіліли ще дужче, усміхались ще миліше, а в очах світ огонь. Є-є, діду, ось де він! Зірвавшись, як пташка з місця, біг Івась до діда, несучи у пучці здоровенного зеленого коня. Еге, піймав, бач, тільки одмовив дід. Хлопчик уже не слухав діда і читав коневі всякі причитання. Ах ти, блудяга, шибеник, хіба тобі не добре було у мене? Я б тобі зелену кліточку зробив, послав би з трави зелену постільку, і ти б жив у мене в розкоші та в доволі, ніж отам волочитися тобі по травах, мочитись по росі, блудяга, блудяга. Коник слухав свого малого і тільки зіхав своїм здоровим ротом та лупав зеленими очима, буцім і справді був винуватий. Ти таки добру прочитай йому молитву, отказав дід, милуючись онуком. Хлопчик знов почав йому читати, потім пройнявся жалем і почав жалувати. Конику, зелений конику, їстоньки хочеш? Питоньки хочеш?
Рвав йому зелену травицю і давав їсти. Набрав малою ручку свіжої роси і давав пити. Не приймав коник його трави, не пив його роси. Несамовито він бився у пучці малого, рвався на волю. Ти не хочеш ні їсти, ні пити? Ти змерз, конику? Уночі було холодно. Змерз ти, мій зелений. Івась хукав на його і грів своїм теплим зітханням. Коник прищулився, притих. Змерз, змерз, конику, жилував Івась. Я тебе додому повезу, я тебе одарочці покажу, вона буде тебе у мене прохати, не отдам я тебе нікому. Я тебе в зелену кліточку посаджу, будеш ти мені пісень сюрчати, а я буду доглядати, конику, мій зелений конику. І пригортав його до своєї щоки і милувався, як мати малої дитини. Чи бач, як розжалобився, сказав дід, мов за батьком, за матір'ю. Ви ж бо гляньте, діду, який миленький кінь. Івась розкрив жменю, і очі його стали. Коник лежав на долоні, зелений та неживий. Очі малого заіскрили слізьми. Що то? Задавив уже? Гукнув дід. Ні, я його не давив. І лице малого скривилося. То він, може, зомлів? Піди провітри. Івась побіг за ліс, наставляючи руку по повітрю. Це зразу засвербіла Івасова долоня, щось загурчало. Івась глянув, тільки жовтий слід на долоні, де лежав коник, та перед очима щось мелькнуло. Стрілою помчався малий уперед та загубив слід, куди й кінь летів. Хитрий з біса й кінь, подумав Івась і почав ходити по траві і шукати коня. Цілий табун їх знімався з-під ніг малого, стрибав у різні сторони, сючав на всі голоси, та Івась не кидався на їх, не ловив ні одного. То були невеличкі й сірі, а зеленого і великого не було між ними.